Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам настрою та приємного перегляду. Давайте розглянемо з вами, чого ви не помічаєте. А вам важливо це щось, на, на це звернути увагу. Так, дивіться, майже-майже прийшли до мети. Хтось з вас, от тут дві людини мені показані. Знаєте, от тут у кожного з вас якась своя історія, бо мені різні пари показані. Для когось це дві подруги, або дві сестри, або якось інакше родички. Ну, наприклад, там тітка і племінниця, там мати і дочка. Для когось це чоловік та жінка, але чоловік тут попереду йде, жінка за ним. Е, Хоча є і ситуація, коли жінка довге, ну як, не дуже довге волосся, трошки нижче, е, ніж по плечі. І чоловік за нею йде, він так дуже довіряє їй. І, знаєте, от куди скаже, туди він і йде за нею. Хоча доволі сильна людина сама по собі, але ж, ну, знаєте, тут як, тут якась така все ж таки дія, як обожнювання цієї жінки. Ось так воно виглядає. Майже-майже до якоїсь мети дійшли. Майже. Але, знаєте, втома тут вже велика, щось до чогось дуже довго йдете. От просто дуже довго. І тут ситуація, в якій е, е, от просто складно вже сприймати, от коли це воно. Знаєте, коли люди вже трошки-трошки як зневірились в цій ситуації, що, може, ми не тим шляхом йдемо, може, взагалі воно нам там не треба, куди ми вирушили. Ну, ви не помічаєте просто от саму по собі ситуацію, яка зараз для вас змінюється. Ви посилились у ваших якихось, ну, у вашому сприйнятті, ви щось більше знаєте, ви не помічаєте, як ви змінились. І весь цей час він для вас, ну, от, наданий заради цих змін, заради того, щоб ви стали інакшими людьми. Давайте роздивлятись саму філіжанку. Так, зараз.
Так, чого не помічаєте? Тут насправді хтось з вас не звертає увагу на те, як на вас реагують люди, як їм стає поряд з вами якось, ну, вони як щасливі стають поряд з вами, вони усміхнені стають, вони до вас знов і знов, як, знаєте, підходять, приходять. Ем, от заради цих емоцій. Вони, знаєте, можуть навіть і не замислюватись так над цим, але ж так воно діє на них. Це ваше особисте життя, це, знаєте, це все, що от оточує вас, всі люди, які е, час від часу, вони, вони не те, що там дуже рідко бувають у вашому оточенні, це ті, хто зазвичай, от ви так їх бачите, ну, майже кожного дня або кожного дня. Ті, хто хочуть бути поряд з вами, не тому, що так складаються обставини, а тому, що вони дійсно того хочуть. Угу. Ось тут зміни у відносинах, хтось не помічає. Зараз. Як недороблена якась справа, і вона переналаштовує відносини між людьми. От знаєте, те, що було як обіцяним, але не зроблене. От людина нібито, от знаєте, ну, в такому запалі. От так, так, давай ми зробимо, так воно і буде, але потім, знаєте, от по, поспілкувались, емоції трошки вони стихли, і людина просто навіть забула, що щось там обіцяв він. Тут більше як чоловік мені на передній план зараз виходить, от як обіцянка від нього була до жінки. Жінка якось, знаєте, от чекала-чекала, а потім просто собі вирішила, ну, то й по всьому. Ну, значить, отак. Це, на це треба звернути увагу більше чоловікові. Потім для когось з вас, не, це Аліса, щось там своє розповідає котові. Так, ось тут мені показаний чоловік, якась ситуація грошова, тут двоє людей, вона е, ускладнить трошки відносини між цими людьми. Тут можуть бути двоє чоловіків насправді.
Знаєте, тут якесь людина якось так інакше себе поводитиме, інакше як подаватиме себе. І от інша людина, ну, знаєте, от нібито спілкування, от воно зберігається, але трошки віддаленість буде. Може, воно там трошки зміниться потім. Але на деякий час, от знаєте, як ну, тут більше за все, от кожен своїми якимись справами займеться. І тут якась інформація прийде, і ситуація нормалізується. Поки що не треба так дуже-дуже хвилюватись через це. Так. Хтось з вас не помічає, дійсно, за спиною у людини ця ситуація залишається, змінюється, щось змінюється у, у всесвіті, так скажімо, для когось з вас. Все йде до покращення ситуації. Ви не помічаєте поки що цих змін. Все якось так, знаєте, ну от до закінчення. Тут два якихось закінчення буде. Поки що, ну от, людина якось так живе своїм життям, не дуже ви докладаєте зусиль, щоб шукати певну інформацію. Не дуже вам, знаєте, от вам якась тема, вона просто вже вас втомила. І ви відволіклись від цієї теми і якихось, ну, не знаєте всіх уточнень по цій темі. Ви просто от собі дозволили трошки відсторонитись. Ну, поки що не знаєте, що там все змінюється, все не стоїть на місці, і ситуація рухається вперед, і вона якось поступово висвітлюється. У когось дуже такі приємні зміни, доленосні зміни йдуть в ваше життя. Ви, ви не можете це поки що помічати, бо це якось воно буде, знаєте, як новиною, яка на папері вам. Ну, може, прочитаєте десь там в газеті, наприклад. Може, об'яву якусь прочитаєте, може, ще якось. Якось ця інформація буде висвітлюватись, знаєте, як одна за одною, от дві важливі для вас інформації будуть висвітлені. Для когось ви не помічаєте Замріяності якогось чоловіка. Ви не помічаєте, що він якось, знаєте, налаштований на зміни, він хоче якогось повернення в ситуацію. Знаєте, ну як щось, ну от в ту ситуацію, де його все влаштовувало, де все було так, знаєте, ну так, як, як, як йому хотілося, як він сприймав таким чином, що, знаєте, нічого він не хотів міняти, але ж, ну, так, так склались обставини. Він дуже мріє про, про повернення, про повернення в ситуацію, яку він, знаєте, от, от, яка має певні межі, але ж вони його цілком і повністю влаштовують. Так, чого ви ще не помічаєте? Робота соціум. Тут, знаєте, мені от дві центральні, три центральні фігури і всі чоловіки. І всі, знаєте, пов'язані між собою, і якісь схеми їх, вони поки що непомітні. Але це поки що, там, ну, все буде як на долоні, все буде дуже розглядатись і, ну так, не одна людина над цим вже працює. Тож, навіть якщо їм здається, що те, що вони роблять, воно буде, ну, якось, знаєте, ніколи не зміниться, все буде так, як їм треба. Ні, ситуація дуже... Вони вже на гачку, тож це ненадовго. Так. Мені показана людина, знаєте, як розмовляюча голова. Десь, ну, ця людина, як на екрані ви бачите цю людину. І людина, яка от нібито себе подає світлою людиною, насправді дуже забруднена, дуже є тут такі, ну, якісь, знаєте, от з кимсь домовленості, з якимись людьми, з якими взагалі не треба було б, ну, навіть спілкуватись, не те, щоб там домовлятись про щось. Тут людина сама себе зажене в такий глухий кут, звідкіля, ну, не знаю, Вихід, ну, може, він і буде там, той вихід, але ж буде складно його знайти, буде складно вийти. Але тут дуже хитра людина, хитрий, тут чоловік, якась чоловіча голова. Людина, яка собі залишає, зараз скажу, один, два, три відходи. Ну, коли, знаєте, все, що робить, все, що говорить, це тут, ні, тут жодного слова просто так не сказане. Все продумане, все ем, на ваги поставлене, і людина все ж таки впевнена, що якщо щось піде не так, то він швидко-швидко десь дінеться. Так, чого ви ще не помічаєте? Що до вас дуже дослухаються деякі люди з вашого оточення. Тут, як знаєте, очікують від вас якоїсь певної інформації. Коли, знаєте, ви в якихось ситуаціях, ви дуже інтуїтивно відчуваєте потік змін якихось там, ну, щось таке. І люди вже розраховують на ваші якісь там уточнення в певних ситуаціях, коли, знаєте, чекають, що от прийде, от послухаємо, що скаже. Так, і ось тут якась грошова ситуація. Зараз, хвилинку. Так. Дивіться, як тут. Тут двоє людей. Гроші як, ну от, люди разом їми користуються. Не у кожного своя каса, а оце як одна на двох. І дивіться, як. Ви не помічаєте, що ви якось, знаєте, дуже налаштовані на свої якісь там забаганки, якісь там витрати, знаєте, от щось там, ну, свої якісь бажання ви виконувати. Ви не помічаєте, що якась людина з вашої родини дуже потребує допомоги. І ви можете навіть невелику копійчину надавати тій людині, їй вже буде легше. Це жінка якась. Вона дуже потребує вашого, вашої підтримки, вашого втручання.
І хтось з вас не помічає, хоча от тут складно сказати, мені так здається, насправді людина дуже добре помічає. Але дивіться, як я опишу ситуацію, а ви там собі от розумієте, ну, якщо це з вами резонує. Дивіться, мені показаний літній чоловік з дуже-дуже довгим носом. Знаєте, коли от він його пхає в ваші справи. А, і я зрозуміла, це він не помічає вашого настрою через таку його поведінку. Що вам не подобається, що ви не можете жити своїм життям без того, щоб він знав, що, як, де, коли, куди, з ким. Ну, от знаєте, це от ви показані як доросла людина, як людина, у якої або одна, або дві дитини є. А вас контролює людина так, що ви і дихнути не можете без того, щоб він знав, що у вас коїться. Це може бути або ваш чоловік, або це може бути ваш батько, або ну, хтось інший, але ж старший за вас по віку. І все ж таки знов якийсь чоловік дуже сумує за жінкою. Хто він вам? То вже ви самі знаєте, але ж ви знаєте про це. Але він вважає, що ви не, ну, не помічаєте цього. Йому якось, знаєте, дуже вас не вистачає. Дуже така, знаєте, от втома від того, що він не знає, як воно далі буде. Отут саме втома у людини від е, того, що ситуація геть не піддається якомусь його аналізу. Тут людина, яка звикла взагалі е, все якось прораховувати наперед. А в цій ситуації нічого не може. І от, знаєте, якось так, ну, складно людині. Так, далі дивимось, чого ви не помічаєте. Ну, повтор про, про контроль, про такий якийсь він тотальний контроль у когось з вас, я не буду вже на цьому зупинятись. Так, ось тут, ні, блюдечко взагалі-то воно про повтори, тож я так тільки, знаєте, проговорю, що <laughs> взагалі не один чоловік Задивляється на когось з вас. Тут є ще чоловіки, це як по роботі хтось там на вас задивляється, але ж не, не всі. Тут десь якийсь чоловік є, який... Він, ви не працюєте разом, ви взагалі зараз і не спілкуєтеся, але ж йому дуже-дуже якось сумно без вас. Хотів би бути поряд. Тут взагалі показані якісь зміни, які говорять про перемогу, певну перемогу. От я, вона вами очікувана, ви дуже плекаєте надію взагалі от на цю якусь перемогу. І не помічаєте, що заради цієї якоїсь перемоги насправді там дуже багато і талановито вже зроблено. І там якось так, знаєте, воно поряд вже, от ті зміни, які там ви налаштовані на них, вони вже дуже-дуже поряд з вами. Ну, ось все. Дякую всім. Так, секундочку. Тут комусь з вас треба б звернути увагу на своє здоров'я. У кого бувають запаморочення, зверніть на це увагу, бо це, знаєте, ситуація, яка потребує обстеження. Ви потім будете радіти, що ви в цій ситуації були уважними до себе, або це до когось з вашого, ну, з вашої родини, з вашої... Дивіться, мені показані дві людини, жінка і чоловік. От до кого радіти будуть обидва, до кого стосується ситуація обстеження, я тут сказати не можу. Але людина, знаєте, от як, я не можу сказати, що ви зовсім не помічаєте, ви як відсуваєте цю ситуацію, ви як не хочете з нею співпрацювати. От саме на це звертаю увагу для когось з вас філіжанка. Просто полюбіть себе, просто от скажіть собі, що я ж себе люблю, я просто себе відведу до фахівців, і хай вони мені розкажуть, що мені з тим робити. Ну, ось так. Тож на цьому дійсно закінчую. Дякую всім, хто подивився, і всі бережіть себе обов'язково. І любіть себе всі <laughs> обов'язково. І хай все буде якомога краще для вас і для ваших родин. Побачимось з вами в нових відео. Всім пока!